Доброго ранку! Сьогодні тема мого відео – це крупнолисні гортензії. Знаємо, що крупнолисні гортензії такі собі не дуже легкий у догляді вид рослини. Особливо, коли це Дніпропетровщина, коли це завжди мало дощів. Що це за собою, які наслідки веде? Це полив, майже щоденний полив цієї рослинки. Окрім того, ми полюбляємо кислі ґрунти. Тобто вона посаджена в особливий ґрунт, це підкислення регулярне, це ну, такий собі супер-дупер догляд. І при цьому всьому ми хворіємо на хлороз. А так виглядає гортензія, вражена хлорозом. Хлороз – це нестача заліза. Нам ось ну, ну, ну вкрай просто-просто не вистачає заліза. Ми починаємо видавати ось такі листки. Бачите, з прожилками такі світло-зелені, жовті. Тобто це нестача, нестача заліза. Проблему вирішуємо ми листовим живленням. Я використовую ось такий препарат. Це оприскування по листу. Ну і ще є підкорень. Під корень ми льємо залізо. І отак от декілька сеансів, значить, терапії ми починаємо відчувати себе добре. Ось такі вони красуньки.